Недавно я зняла відео, в якому я розповідала, що я не господиня. Це було коротке відео в інстаграмі. І в один момент я подумала, я так горжуся собою, я так пишаюся собою, я ж не господиня, я не підчиняюсь нічиїм правилам. А потім мені пригадалося, в тій квартирі, де я жила раніше, де ми всі жили раніше, я, мій чоловік, троє дітей, вона була дуже велика. І мені, щоб поприбирати її, потрібно було дуже багато витратити сил, часу, енергії. Я дуже втомлювалася від того, а мені ніхто не допомагав. Ну, якось не прийнято в сім'ях цього періоду, такий як наш, допомагати один одному. А ще в моїй сім'ї не прийнято було просити. І отак вийшло, що чоловік не вміє допомогти, не вміє запропонувати допомогу, жінка не вміє просити, і виходить результат такий, що або хата не мита, <laughs> або жінка зла і недобра. І з часом мені приходилося щось вибирати, тому що це було дуже важко поприбирати 120 квадратних метрів квартири. Навіть раз на тиждень. Або є дуже класні господині, які це роблять кожен день по чуть-чуть. Я завжди мала свою роботу, я завжди займалася шиттям, взагалі декоративною роботою. Тому у мене дуже було мало часу на квартиру. Я приділяла увагу дітям, я годувала їх, доглядала за ними, але власне квартира – це було таке складне, одне із складних речей, які мені давалися дуже важко. І тепер я думаю, вважаючи себе не господинею, тобто не маючи ідеального порядка в квартирі, я робила дуже правильно. Тому що насправді, якби я робила по-іншому, то ми б всі сварилися, я би була невдоволена, тому що мій чоловік все одно не хотів допомагати. І прибиральниці в нас не було. Ну так було. Я знаю, що головне. Між тим, що обирати, чи стосунки в сім'ї, нормальні, здорові стосунки сім'ї, чи ідеальний порядок, то я краще виберу нормальні стосунки. До речі, йдеться не тільки про те, що колись не прийнято було, що чоловік допомагає дружині вдома. Навіть були такі мужчини, які критикували чоловіків, які допомагали своїм жінкам. Вони називали їх підкаблучниками. Але це ж прикольно, коли чоловік поважає жінку і допомагає їй. Хоча я бачила сім'ї, в яких це допомагання було з примусу. <laughs> Жінка цілий день дзявкала на чоловіка, і він десь її в душі матюкав. І я не знаю, чи мені б такий варіант сподобався. Я вважаю, що добровільно мають обоє Допомагати один одному. І це такі правила. Не хтось більше, а хтось менше. Якщо ти заробляєш більше від дружини і ти не хочеш прибирати, то найми прибиральницю. Полегши роботу своєї дружини, бо насправді ця робота дуже складна. Тому, чому я затіяла ту розмову? Я затіяла через те, щоб пояснити, що для того, щоб були нормальні стосунки в сім'ї, має бути все разом. І прибирання разом, і виховання дітей разом, все разом, інакше будуть або сварки, або невдоволення. І ще чого мене змалку не навчили, це друга сторона медалі, це не навчили просити. Я ніколи не знала, як сказати, що мені щось важко і мені потрібна допомога. Коли ми були менші, коли я жила ще у батьків, ми завжди мали здогадуватись по маминому вигляду, що їй потрібна допомога. І вона завжди казала, що ми повинні догадатися, що їй потрібно. І в результаті, коли вона ганяла по кімнаті з віником, ми підривалися і робили вигляд, що ми щось робимо. А вона ходила така зла, заведена, і я згадую цю картинку і також не розумію, для чого так себе поводити, якщо завжди можна сказати: будь ласка, допоможи мені. Хіба не так? Взагалі тема стосунків дуже складна, щоб її пояснювати, аналізувати, чи критикувати, чи схвалювати. Але я розповідаю про те, як у мене. Якщо мені потрібна допомога, я обов'язково це озвучую, що мені потрібно допомогти. Тому розмовляйте один з одним, висловлюйте свої почуття. Почуття бувають же ж різними, не обов'язково це, що ви хочете один від одного. Почуття – це просто те, що ти відчуваєш зараз. Я відчуваю біль, я відчуваю сум, я відчуваю злість або невдоволення, і це треба проговорювати. Навіть в таких елементарних речах, як прибирання квартири, бо насправді це з цього все лише починається.